Під його керівництвом люди втрачали розум. Чи відповість за знущання лікар із божевільні?
Отправить меня навсегда в психоневрологический интернат. Извините, но я хочу еще жить.
Над ней будут издеваться больные женщины. Ее будут головой бить в туалете об унитаз, об плитку. Ее будет ночью бить пьяная санитарка. Это будет ад кромешный.
Він розповів нам, скільки коштує запроторити людину у божевільню, а також пояснив, куди витрачає зароблені таким чином гроші. Той самий лікар за день після ефіру на терміновому зібранні присягався колегам із міністерства про те, що пожартував. Жарт не сподобався і прокуратурі. Слідчі за результатами нашого розслідування порушили 3 кримінальні справи. І, напевне, їх буде 4. Ми продовжуємо полювати на перевертнів у білих халатах.
Дурний бізнес на здорових українцях. Він справді існує.
Я не могу ее спасти. Как я тебя спасу?
В редакцію програми «Гроші» десятками надходять тривожні сигнали. Мовляв, випадки, коли адекватних людей запроторюють у лікарні, трапляються по всій країні.
Було заліковування на замовлення. Це така замкнута система, війшовши в яку людина виходу не має.
Оксана Кравченко працювала у Святошинському психоневрологічному інтернаті.
Система розчавлювання особистості, я би сказала, ліками. Або людину наркотизують, підсаджують на певну дозу, або людину тупять.
Терпець їй урвався, коли восени минулого року в дурдом привезли цю дівчинку, 22-річну киянку Вероніку Дуднік.
Вероніка стала жертвою страшної безжалісної системи. Безжалісної системи.
Донька багатих батьків, ось такою вона була.
Абсолютно здоровая девушка, училась, как бы занималась вокалом, очень талантливая была.
Найкраща подружка розповідає, після раптової смерті батька та матері у Вероніки розпочалася депресія. І її єдиний рідний брат швиденько запроторив сестру у сумнозвісну Павлівку.
Здоровый человек нормальный. Я приехала буквально через месяц ее проведать, она просто превратилась в овощ. Ее кололи, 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 постоянно давали какие-то таблетки.
Це був ад. Це четверте відділення електрошоки, 17-те відділення – це галоперидол, це страшні ліки. Її приводили до стану прострації, до стану такого овоча, до такого розговарюючого помідора.
Нам вдалося отримати інтерв'ю самої дівчини, і вона справді не схожа на божевільну.
Я видела очень много страшных вещей, и то, что с людьми там действительно делают, это ненормально. И об этом действительно надо говорить на всю страну.
Ця розмова записана у Святошинському інтернаті, куди Вероніка потрапила після страшного року, проведеного у головному дурдомі країни.
Это ужасно, и это настолько ужасно, это просто испытание ада. Жестокость, избиение, привязывание к кроватям, маты, какие-то непонятные медикаменты, которые просто гробят твой организм.
Так зване лікування депресії закінчилось для дівчини страшним вироком.
Маниакально-депрессивный психоз.
І як наслідок позбавлення дієздатності.
Я не знаю, за что меня так ненавидеть, просто не знаю.
У своїх бідах Вероніка підозрює рідного брата. Мовляв, той спеціально запроторив її у дурдом, аби позбутися конкурента на спадок.
Ну вот дача Вероники Дудник. Здесь мы неоднократно отдыхали с друзьями. Вот дом двухэтажный. Там сзади большой сад, летняя кухня.
Окрім дачі, мова йде про коштовні автівку, будинок, квартиру у Києві та бізнес.
Чтобы не делить имущество после смерти родителей, он просто хотел забрать все себе.
Рідний брат Вероніки, а тепер і її опікун, уникає спілкування. Зустрітись із самою дівчиною також неможливо. Керівництво закладу ретельно переховує незвичайну пацієнтку.
Ви хочете сказати, що лікарі ПНД, лікарі швидкої, лікарі лікарні першої і третьої помиляються?
Я хочу сказати,
Вони помиляються? Вони дураки?
Звісно, не дурні, проте в лікарів маленька зарплата. І ми вже бачили, на що деякі психіатри ладні піти заради грошей.
Реально.
И бабушка будет там столько, сколько нужно. Она может там быть всегда?
Может. Так вы же будете платить каждый месяц.
А, то есть надо договориться, а потом каждый месяц платить.
А как же?
Я 6 дней ничего не ела, мне не давали.
щоденно, цілодобово і щотижня роками вона буде закута в коридори і в таку, знаєте, в прямокутник. Вона там і помре, як мені сказала лікар нашого інтернату.
Veronika Dudnik нарікає, що в оточенні справді хворих людей після кожного уколу їй стає гірше.
Ты затормаживаешься в мыслях, в движении, тебя скручивает, сворачивается, ты не можешь нормально лечь, нормально заснуть.
Скільки ще знущань витримає її психіка, невідомо. Тому дівчина благає про порятунок.
Отправить меня навсегда в психоневрологический интернат. Извините, но я хочу еще жить.